Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу зняти сьогодні таке непланове відео в такій незвичайній обстановці і поділитися досвідом покупки велосипеда в магазині Canadian Tire. Купив велосипед для одної справи, про яку розповім пізніше, багато хто може дізнається для чого. Розказати, що докупив до велосипеда, які пригоди сталися у перший день покупки. Тому купив я такий велосипед. Передні дискові гальма, передні амортизатори, задні диски, звичайні колодкові гальма, двадцять одна швидкість. Гальма прості, це пластмасові і деякі покупки до нього. Купив шолом, зразу вам скажу по цінам. Такий шолом коштує тридцять п'ять доларів. Докупив таку сумочку для телефона. Також всередині можна сховати деякі інструменти, можна повербанк покласти. Тут розщипається і кладете свій телефон. Такі шестигранники. Вони коштують двадцять один долар. Така сумочка у нас коштує тридцять три долари. Докупив дзвінок дванадцять доларів. Докупив колодку, коштує двадцять чотири долари. До нього йде в комплекті три ключі. І, в принципі, більше... Ага, ще я докупляв рукавиці, але вони виявились малого розміру, я ними не користуюсь. А такий велосипед коштує чотириста шістдесят доларів. І все разом обійшлося п'ятсот вісімдесят доларів. Це без урахування податку. З податком це вийшло приблизно шістсот п'ятнадцять доларів. І хочу вам сказати, що перший день, коли я його купив, поїздив, може, два-три кілометри, і в мене обірвався ланцюг. Зараз все в порядку. Ланцюг, напевно, тонший, ніж у нас в Україні. Я пам'ятаю, що у нас ці деталі були грубші. Ланцюг сам грубший, а тут він, напевно, тонкий і тому зразу обірвався. Але я в перший день поїхав зразу до них, і вони його поміняли безплатно. Так, я знаходжуся у нас у будинку, і це таке місце для велосипедів.
І в перший день я поїхав, поміняв ланцюг, замінили мені його. Хлопець там, не знаю, скільки він там працює, але в них там в магазині, магазин називається Canadian Tire, я логотип ставлю збоку, як він виглядає. Хлопець, ну, молодий, ну, так здавалось би, що розуміється щось в велосипедах, але ланцюг він не міг його зразу зрозуміти, як покласти. Я хоч не розуміюся, ніколи <laughs> теж ремонтами велосипедів не займався, але я йому сказав, що він неправильно робить. І поміняли ланцюг, і я поїхав. Е, велосипед я хотів купити з розтермінуванням, тобто е, купити так як в кредит, але ти його без відсотків платиш різними частинами, кожного місяця якусь ціну там повинен платити. Але в мене це зразу не вийшло в перший день, тому що потрібно відкрити у них карточку спеціальну, щоб купувати з розтермінуванням. Спеціальна їхня карточка від їхнього магазину йде, але ними можна користуватися в таких магазинах, як Marks, Marks, що я пам'ятаю, знаю, де можна купувати робочий одяг. І з цією карточкою вам буде деякий там кешбек повертатися від якоїсь покупки, дуже зручна. Але в перший день мені її не вдалося. Мені її відкрили, але мені не вдалося щось зробити з покупку розтермінуванням. Тобто ви повинні, щоб її активувати, повинні купити якусь річ, е, там за долар, мені здається, сказали, е, і ви її активуєте. Ну, я взяв сумочку цю е, разом з тим чоловіком. Е, я йому пояснив, що недобре англійську розумію, він ніби зі мною пішов, ми взяли цю сумочку, як активували карточку, але карточка там на якийсь відкривається на певний ліміт. Можна п'ятсот доларів, тисячу, і це залежить від вашого рейтингу, напевно, від банку самого, який у вас є. І мені просто дали ліміт на п'ятсот доларів. Я їм сказав, що тільки велосипед візьму з розтермінуванням, все інше я куплю за свої гроші. Вони сказали, добре, так і зробили, але все рівно щось почала система в них збиватися і не вийшло зробити. І вони сказали, що можна купити, і коли прийде фізична карточка, ця кредитна їхня, на пошту, можна підійти до них і гроші повернути, а вже з розтермінуванням купити на цю карточку їхню. Я так подумав, так і зробив. Карточка прийшла через сім днів, хоча б вони казали, два-три дні вона прийде робочих, але прийшла через сім днів. На сайті навіть на пошту приходило повідомлення, що вона прийде через п'ять-сім днів. Тобто такі справи, якщо хтось забажає купувати якісь товари в цьому магазині з розтермінуванням, Будьте готові до того, що вона через сім днів прийде, можете піти спочатку її відкрити, а вже якусь покупку робити, коли прийде карточка, щоб не було інших проблем. Е, прийшла ця карточка, я поїхав до них в магазин, сказав, що прийшло, і я хочу повернути гроші за велосипед і купити вже так як розтермінування. Розтермінування у них йде на двадцять чотири місяці, можна швидше погасити е, цей кредит, так, але все ви платите без відсотків. Тобто там буде виходити приблизно по двадцять доларів в місяць, два роки будете платити цей велосипед. <laughs> Трохи смішно, але такі справи. Все я зробив, все мені зробили, карточку відкрили, я все зробив і поїхав. Але ще в... я зразу оці шестигранники, що я вам показував, я в той день купив, в той день купив вже, коли відкрив карточку, вже приїхав до них повертати гроші. І в мене вже був кешбек. Кешбек був п'ятдесят доларів, і ці мені ключі як вийшли на кешбек. Вони взагалі коштують двадцять один долар, але вийшли безплатні, і ще в мене лишалось там, лишається десь тридцять п'ять доларів їхнього кешбеку, можна ще щось придбати на кешбек. Так що вигідно, а подивимося, як воно буде все в майбутньому, чи щось буде, якісь будуть проблеми, чи не будуть проблеми. Аж і ще зразу, чому я шестигранники купив? Е, тому що поїздив, напевно, три дні, три-чотири дні, і в мене оці перемикач е, швидкості попустився. Ну, нічого проблематичного немає. Шестигранники тут прикрутив і все працює. В принципі, велосипедом задоволений, як він їде. Тут і самі колеса грубші, як у нас звичайні. От при цьому велосипеді такі за шириною, а в цьому вони трошки грубші. В принципі, задоволений велосипедом, йому вже майже два тижні є. І більше проблем з першого дня не було. Тільки на якійсь одній передачі я починаю чути стукіт. Напевно, скоріше всього, це десь тут, але не можу зрозуміти. Як буде час, може до них заїду і скажу. Якщо бажаєте купувати там в цьому магазині, не знаю, чи вам рекомендувати його, чи не рекомендувати. Бачите все самі, які велосипеди. Велосипеди можна і в Walmart купляти. Про Walmart я розкажу окрему історію. Також там пробував велосипед купити і розкажу вам історію вже з Walmart в іншому відео. А на цьому все. Кому сподобалось відео, кладіть вподобайки. До наступних зустрічей.